Всім привіт, я MASL. І сьогодні буде говорити бот. Напишіть в коментарях, як вам. Но до відео. Сьогодні закінчується дві тисячі двадцять третій рік. В цьому році вийшло багато ігор, але сьогодні я розповім про свій топ п'ять. А ви напишіть його в коментарях. Ну почнем. П'яте місце. Assassin's Creed Mirage. За останні пару років асасіни провалилися. Но нам обіцяли про Міраж повернення к истокам. Вони повернули, но спочатку було багато багів. Но з часом вони це виправили і покращили паркур. Четверте місце це Alan Wake, детективний хоррор. тринадцять років пройшло з першої частини, но геймплей не дуже змінився. Добавали босів і твари. В цій грі ми граємо за двох персонажів – Алан і Сага Андерсон. Цікава гра, щоб пограти вночі, но потрібен пі ес п'ять або крутий П К. Третє місце Resident Evil чотири Remake. Це дуже крутий ремейк. Графіка — це моя повага. Зовсім трохи змінили сюжет. Ігрові механіки сучасні, але адаптовані так, щоб зовнішній вигляд відповідав оригіналу. Друге місце Baldur's Gate три. Гра самостійна, не пов'язана з своїми двома частинами. Крута ер пе ге гра. Вона дуже важка. Вона не для новачків. Перше місце Hogwarts Legacy. Світ Гаррі Поттера багато хто любить, а тут ще гра. Я сам недавно її почав проходити. Сюжет, геймплей — це десять з десяти. Багато різних чар, відкритий світ, графіка — це чудо. Всім раджу її пройти. Ось і закінчився мій топ. Всіх з Новим роком.